Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами красою, що наразі в мене цвіте. Ось такі ботанічні тюльпанчики, дуже гарні, красиві кущики. Розцвітають нарциси, звичайно, ось такі жовтенькі. Тут у мене така з трояндами комбінація, зростають вони. І ось уже винесла я із теплиці своїх красунь, тих, ті широколисті гортензії, які заносила ще взимку. І це у нас French Bolero Blue. Ну, ось такий Blue. Я так розумію, що Pink, що Blue, вони рожеві, але потрібно їх підливати сульфатом алюмінія для того, щоб вони змінили свій колір. Ось так я їх тут трошки так в затінку виставила. І ось така красуня, варігатна гортензія широколисна на бутончиках. З поєднанням із хвойними дуже гарно виглядає на фоні хвої. Цікаво. А це ось гортензія High River. Також я її коли купляла, дивилася, що вона голуба. Але, як ми бачимо, колір і не рожевий, і не голубий, з такими переливами, але я її декілька разів підливала сульфатом алюмінія. І видно ось уже, як змінюється колір квіточки. Така ось гарнюсінька. Гіацинти. Вон уже сидить там Оленка, під'їдає гіацинт. Смачно їй, напевно.